Дітки, добрий день! А чи знаєте ви, що незабаром свято, яке відзначатиме вся країна? Це День захисників та захисниць України. Це день, коли ми шануємо і чоловіків, і жінок. А ще це не лише день військових, які захищають нашу країну, а й свято нескорених людей, які вболівають за долю нашої країни. День небайдужих, які своєю сміливістю, сумлінною працею, життям забезпечують захист нашій ненці Україні. Тож хочеться вклонитися вам низько-низько, наші рідні захисники та захисниці. Нехай вас завжди супроводжує сила волі, незламна віра у щасливе майбутнє рідної землі. Діти, пропоную вам намалювати вітальну листівку нашим захисникам. Дітки, для того, щоб намалювати листівку, нам потрібен аркуш паперу, фарби блакитна і жовта, і долоньки, і пензлик. Що ми робимо? Беру жовту фарбу і буду наносити її собі на долоньку. Подивіться, яка в мене жовта долонька. Тепер жовту долоньку прикладаю до аркушу, і у нас вийде відбиточок долоньки. Ось так. А тепер блакитну фарбу наношу на праву долоньку. А тепер, дітки, блакитну долоньку прикладаємо до відбитка жовтого. Ось так. А зараз, дітки, перевернемо аркуш паперу. Подивіться, не дуже схоже на сердечко, так? Можна взяти пензлик і домалювати долоньки, жовту та блакитну. Ось така гарна листівка з українським люблячим серцем у мене вийшла. Давайте будемо шанувати, пам'ятати наших захисників, миру, добра і процвітання нашій рідній Україні. До побачення!